Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять п'ятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Полісся Житомир, який розпочався доволі жвавими атаками киян, на які гості відповідали небезпечними випадами. Взагалі звична картина для матчів за участі динамівців. На віп-ложі зірка київського «Динамо» тисяча дев'ятсот дев'яностих Олег Лужний уважно дивиться за перебігом подій на полі, до речі, гравець збірної С Р С Р з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А старший тренер збірної України Сергій Ребров про щось жваво розмовляє з колишнім наставником донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» Мірчею Луческу. В середині першого тайму кияни мали два моменти поспіль. Спочатку відмінний пас знайшов Буяльського в центрі штрафної, але під удар відважно кинувся захисник і кутовий. А потім вже Михавко пробивав головою майже впритул, але кулястий пішов вище поперечки воріт Полісся. Нарешті на тридцять другій хвилині динамівський натиск приніс бажані плоди. Ярмоленко, розрізаючим пасом, виводить до штрафної по правому краю Ваната, і той, уникнувши офсайда, розважливо відправив м'яч в хатку поміж ніг голкіпера Полісся Кудрика один нуль. На що гості відповіли небезпечним проривом Назаренка, під удар якого кинувся в підкаті Тимчик. По перерві кияни доволі легко подвоїли свою перевагу. Стрімкий прорив по правому флангу Ваната завершився прострілом назад в центр штрафної. Ярмоленко пробіг повз передачу, але м'яч у Вівчаренка, далі наліво Шапаренку, і Микола майстерно підкручує в дальній кут воріт Полісся. два нуль, п'ятдесят перша хвилина. Згодом протягом двох хвилин отримує попередження Василь Кравець. Особливо грубим був його зніс Буяльського на шістдесят третій хвилині. Так що дві жовті трансформуються в червону картку, видалення, Полісся в меншості. Штрафний Андрієвського тягне в дальньому куті Кудрик. О, знову віп-ложа, а там ще зірки київського «Динамо» минулого Євген Хачеріді та Володимир Безсонов. Що сьогодні на, на трибунах рябить від кумирів київських шанувальників футболу. Вони ще побачили відмінений гол Ваната і взагалі натхнену часом гру свого колишнього клубу. Хоча, за великим рахунком, колишніх динамівців Києва не буває.
На сімдесят п'ятій хвилині у Ярмоленка взагалі могла вийти цукерочка. Класно на швидкості обігрався в стіночку з партнером, увірвався до штрафної, в боротьбі спиною тиснув кулястого п'ятою повз голкіпера, але прямо в захисника. Шкода, не вийшло шедевру. Але третій гол не примусив себе довго чекати. Ванат увірвався на ударну позицію і міг сам вирішувати питання з враженням е, рамки суперників, але Владислав, зібравши навколо себе декількох суперників разом з голкіпером, відпасував далі на вільного Буяльського, і той спокійно вразив пусті ворота. три нуль, сімдесят сьома хвилина. Це вже стовідсоткова перемога, все питання, з яким рахунком. Так і залишилося три нуль. Динамо Київ набирає п'ятдесят чотири очки, у донецького Шахтаря п'ятдесят п'ять, і завтра гра з Луганською Зорею. Боротьба за чемпіонський титул У П Л виокремлюється напруженістю. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.